Мене звати Тетяна, я є донькою батька з інвалідністю, мого тата звати Леонід.
Як зазвичай приймаєш ліки, як зазвичай все. Я тоді ще завтра зайду.
Да.
Ми подивимося ще раз, добре?
Хорошо. Мгм.
Добре, тато, ну все тоді.
А зараз він, як і я, проживаємо в Німеччині. Моя сім'я походить з Києва, я теж народилася в Києві. Я проживаю в Берліні, але в Німеччині взагалі в цілому з 2017 року, з літа 2017 року, тобто майже 7 років вже тут.
Зроблю, може, не знаю, може тобі якийсь чай зробити, каву, щось будеш? Ну, зараз важко тобі пити, я знаю, так.
Ні, не буду.
Так. Окей, тоді я, можливо, зараз трішки.
Мій тато має інвалідність останніх 12 років. І це генетична хвороба, це Паркінсон, яка наразі в нього вже четверта фаза, їх в цілому 5 фаз, п'ята найскладніша. В нього вже четверта, це означає, що він перебуває в такому стані здоров'я, який вже не дозволяє багато комунікувати, ходити. Він постійно потребує допомогу. Не дивуйтеся, що ви не впізнаєте своїх близьких, які хворіють довгий час, тому що хвороба змінює особистість людини. Вона змінює не лише зовнішній вигляд, тому що, як говорила, тато зараз, звичайно, він дуже фізично змінився, бо хвороба змінює. І він зараз має типовий вигляд для людей, які живуть з Паркінсоном. Це дуже, тобто той, хто це знає, цю хворобу, це дуже легко по зовнішньому вигляду зразу розпізнати, бо тіло стає іншим, образ обличчя стає іншим, риси обличчя стають іншими. Зараз він більш мовчазний, але це більше, звичайно, пов'язано з специфікою хвороби, бо йому важко говорити, більше занурений в себе, він став більш таким сенсибельним.
А що з таблетками? Треба щось коригувати? Чи ти поки що справляєшся?
Пока.
М?
Пока нічого.
Поки що не треба, так? Угу. Добре. Добре.
Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, то на перших порах Перший час моя родина – це мій тато, моя мама і моя тепер вже 95-річна бабуся. Вони перебували на той момент в Києві. У мене були такі найстрашніші думки, а як я їх буду хоронити? Як я поїду, як я їх відшукаю тіла, як я їх буду хоронити? Я не знаю, от в мене тільки оця думка була. Тобто, як я зможу це віддати останню шану, як я це зможу по-людськи зробити. І от коли тоді зв'язок пропав, обірвався, я 2 години проридала на роботі, мої колеги це все бачили і вже <laughs> збиралися мені викликати, не знаю, швидку допомогу, щоб якось мене до тями привести. І в той момент ми потім зізвонилися з сестрою, ми зрозуміли, треба забрати батьків. Інакше ми всі будемо просто зійдемо з глузду. І коли з'явилася можливість евакуаційних поїздів, ми з сестрою зрозуміли, що це шанс, ми маємо саме поїздом вивозити нашу родину, тому що я пробувала кілька разів знайти якийсь автобус, якісь машини. Вони розстрілювалися в дорозі, це було небезпечно з одного боку, з іншого боку ніхто не погоджувався, ми нікого не змогли знайти. І я пам'ятаю, що от продумувала кожен крок, і в мене там це більше 20 годин, здається, 22 години я без сну. Ми з сестрою просто сиділи, і ми шукали людей на місці, хто міг би допомогти. Оскільки тоді більшість людей виїхала з Києва, було взагалі когось складно знайти. Я шукала чоловіків, ну, які не могли виїжджати. Да? З цими евакуаційними поїздами це була така зачіпка для нас, що ми зачепилися за неї, що окей, можна поїхати цими поїздами, скористатися. І я шукала для кожного кроку людей. Значить, я спочатку знайшла, це були актори театру на лівому березі, чоловіки, актори, які погодилися допомогти. Вони знайшли, бо батьків на той момент не було, оце крісло колісне, бо я розуміла, що бабусю і тата, бабусю так точно, вона не зможе навіть стояти, її треба вивезти з квартири. Та добре, є ліфт, але хтось мав би вивезти і так само допомогти татові вийти. І були ось хлопці, я їм все життя, звичайно, буду вдячна, які не знали мене, я їх теж не знала. І я просто мала довіряти людям, які були навколо, бо інакше ти якби без довіри нічого неможливо було б організувати. Мені треба було знайти людину, яка відвезе, бо ці хлопці сказали, у нас ні машини, ми не можемо відвезти на вокзал. Я знайшла людину, яка вивозила людей тоді на вокзал, а потім я їх вже забрала, ми їхали в Німеччину, хоча ця дорога була складна.
На кордоні довго стояли, татові стало дуже погано, дуже погано. Всі оглядалися і дивилися. І це мене теж, я не могла кожній людині пояснювати, бо багато хто запитував, вам потрібна допомога, що кожній людині пояснювати, що мій тато хворий, і це просто хвороба його. Це було дуже важко, але коли вже їх сюди привезла, ми приїхали вночі, я теж просила ще про допомогу, щоб мені допомогли підняти в квартиру, бо там теж не безбар'єрний вхід, кілька сходів, які треба подолати, бо ліфт не їде на той поверх, де я на той момент жила, бо це моя квартира, яку я зараз, де живуть мої батьки.
Добре, тоді гарного самопочуття. Завтра побачимось.
Да,
Так. Заберуть мікрофон, не хвилюйся за це.
І я пам'ятаю, що потім до мене стали звертатися сім'ї, в які теж родичі, які теж мають людей з інвалідністю, і запитувати, а як можна вивезти людей з інвалідністю. І я пояснювала, говорила вам, треба просто продумати кожен крок, де вам знадобиться допомога. І мене здивувало, що люди запитують, бо вони так само не могли виїхати, бо держава на той момент нічого, на жаль, не робила ніякої евакуації саме для людей з інвалідністю, для людей старшого віку, які вже за віком не можуть, їм важко рухатися і так далі. Звичайно, стан його дуже стабілізувався порівняно з тим, як це було, але разом з тим хвороба прогресує, ми це бачимо. Хвороба прогресує, тому що навіть те, що він міг 2 роки тому, він зараз не може. Фізично не може, я маю на увазі встати, йому потрібна часто допомога, змінити положення, коли він спить. Він не може сам уві сні змінити положення, і тому будить мою маму, щоб вона йому допомогла змінити положення. І це постійна якась така залежність від інших, і йому це дуже важко дається прийняти цей стан свій безпомічності. Ці зміни, ти їх помічаєш, і вони дуже, я кажу, що таким, яким мій тато був раніше, він, на жаль, вже не є. І мені це дуже важко, як дочці, спостерігати за цим. І це складно, так, це важко. Це важко.
Це мовні бар'єри, вони не володіють німецькою мовою. Звичайно, в цьому випадку не йдеться про те, що вони її можуть вивчати, тому що фізично тато не зможе ходити на інтеграційні курси з вивчення німецької мови, бабуся так само. І вже їй в 95 років, ну, вона більшість часу, чесно кажучи, вона спить. Тому, не знаю, в 95 років вивчати нову мову це нереально. І єдине, хто могла б мама відвідувати такі курси, але хтось має завжди бути вдома, бо дві людини, які самостійно не можуть себе обходити, звичайно, хтось має бути вдома. Тому мама теж не може вивчати німецьку мову. Потім, звичайно, бюрократія, німецька бюрократія, коли треба було зареєструватися офіційно як біженці. Але також інколи є проблема, на жаль, расизму в Німеччині. Наприклад, робила запис для мами. У мами є зараз проблема з коліном, їй теж важко рухатися, і їй призначили фізіотерапію. І я пішла в фізіотерапевтичний праксис з направленням від лікаря, щоб зробити для неї ці терміни, записи. І мені відмовили на тій підставі, що перше питання, яке мені задали, а ваша мама говорить німецькою? Я говорю, ні. Але я її завжди супроводжую, я буду перекладати. Мені відповіла, але у нас був такий негативний випадок, коли теж один мігрант прийшов і був без супроводу, хоча обіцяв, що буде перекладач з ним. І це йдеться про здоров'я, ми не можемо помилку зробити, тому треба нам дуже чітко розуміти, що людина говорить. Я говорю, на вашу логіку, за вашою логікою, людина, яка потребує медичної допомоги, не може її отримати, тому що вона не говорить німецькою. І я сказала, ви знаєте, це дискримінація на ґрунті того, що людина не походить з Німеччини і не володіє німецькою мовою. Я це сказала голосно, щоб почули всі в цьому праксисі, ну, якби свідомо голосно сказала, щоб почули всі в цьому праксисі. І потім збіглися ще дві колеги, фізіотерапевтки, і одна з них мені сказала, це, мабуть, важко перекласти, ну, треба знати німецькі реалії, вона мені сказала «Scheiß Ausländer». З початку повномасштабного вторгнення Це було взагалі для мене тема того, як я відновлюю свої сили, взагалі не була темою. Я взагалі на це не звертала, на жаль, уваги, не звертала уваги на те, скільки я сплю, скільки годин на добу я працюю, бо я так само працюю з біженцями з України, і це теж досить велике навантаження. Я не можу так само ефективно допомагати своїй родині, тому що мені вже настільки забагато. Я пам'ятаю такі моменти, коли приходить черговий лист від соціальної служби, від соціальамт, а я вже не тобто я вже розумію, що мені треба якийсь черговий формуляр буде заповнювати. Ну все, в мене вже алергія на це все, я не можу більше. Тоді я робила паузу. Я зробила досить велику паузу, 7 тижнів. Я не працювала, я поїхала, я домовилася зі своїми друзями, хто б міг моїм батькам на місці допомогти. Єдине, що я думала, якщо там бабуся помре, то, звичайно, мені треба буде приїхати і так далі. І у нас, до речі, з нею є така трішки, ми шуткуємо, я говорю: ба, будь ласка, мені треба відпочити, поки не помирайте, бо в мене немає сил ще похорон тут організовувати. І перше, що я тут тоді, коли в мене ця пауза була 7 тижнів, я пішла в ліс, і я була рада, що я нікого з людей не зустріла. Я просто слухала птахів, я слухала, як вітер шумить в деревах, і це мене дуже заспокоювало. І ось оця якась частина природи, якщо це є вдома, це мені дуже важливо. Так, війна багато чого забрала, але з іншого боку, людина, це закладено, на мою думку, в людській природі, здатність на відновлення, на регенерацію, здатність на емоційне, не лише фізичне, емоційне відновлення. Але часто потрібен супровід фахівців, і добре, що коли ця можливість є, цю фахову допомогу отримати. Я маю на увазі навіть в тому просторі, де ми є, ракети не літають, все працює в звичному режимі. Це дає людям певне відчуття стабільності, що дуже допомагає. Мій тато дуже красивий був, дуже красивий і фізично досить такий цупкий, так? Я думаю, це теж менше змінилося, але він завжди більш такого спокійного характеру. Не знаю, інші люди завжди говорять, що він дуже добрий, <laughs> багато посміхався раніше. Я б сказала, людина з цінностями, тому що він, ну, це, мабуть, і в нас, і в мене, і в моєї сестри, те, що ми перейняли від тата, скоріше за все, от якраз якийсь такий внутрішній моральний компас, і він в нього теж Дуже сильно працював, ну і працює зараз.
А що, ти вчора ходив на прогулянку кудись чи ні? Чи дома був?
Ні, вчора вдома.
Дома був. Угу. Добре. Ну, ми, може, зараз вийдемо, прогуляємося, подивимося.
Виключай.
Та я чую, він зараз виключиться.